Ми зараз в музеї, як музей називається?
Марії Заньковецької.
Заньковецької, да? Ми на зустрічі з нашою новою мисткинею, яка теж буде приймати участь 9 числа в нашій виставці. От. Так що, Сережа, представ, будь ласка, нашу нову мисткиню, козачку. То у нас козаки були на варті, а тепер ще й козачки додаються на варті.
Друзі, мені дуже приємно сказати, що оця молода, красива, талановита людина, яка завітала колись випадково в рамках виставки колективної до нашого музею, закохалася у ці стіни і виникла ідея провести її персональну виставку, яка називається.
Виставка називається «Медитація». Я всіх запрошую 27 січня на 4 години розділити з нами це прекрасне дійство.
А я додам, що одностайним рішенням членів комісії по відбору картин на великий мегапроєкт, який називається «Ліки від амнезії, двокрапка, козаки на варті», ми вирішили разом з Іриною Борисівною Дробот, разом з В'ячеславом, який є у нас і козаком, і сподвижником, і меценатом, ми вирішили залучити декілька твоїх картин на грандіозну виставку, яка буде відкриватися 9 березня, в день народження Тараса Григоровича Шевченка, у Великому музеї, який є матір'ю нашого невеличкого музею. Він називається Музей театрального, музичного та кіномистецтва. Знаходиться на території Софіївської лаври. Це сакральне місце, сакральна дата, день народження Тараса Шевченка. І в одному ряду з народними, заслуженими лауреатами будуть представлені роботи цієї красивої, скромної, але дуже талановитої жінки.
Ну, я скажу, коли заходиш в музей, перша картина, яка висить, це маячок. Тобто ви будете нашим маячком на нашій майбутній виставці.
Дякую, обов'язково.
Так, і це батько поряд, щасливий батько, да, він дуже довольний, що доця, талановита доця у нього, і що доця долучається до нашої козацької справи і мистецької справи.
Спасибі. Друзі, завтра чекаємо. Велика Васильківська, 121, 16:00, виставка Оксани Ганіної. Приходьте, і вас чекає, до речі, дуже один невеличкий цікавий сюрприз. Художниця підготувала невеличку, але дуже красиву роботу, і хтось з тих, хто прийде завтра на відкриття, повернеться додому не з порожніми руками.
Так що приходьте всі.